Аварійний ремонт на мості в мікрорайон Пасічна відбувається часткове поновлення дорожнього покриття. Востаннє асфальт тут перестеляли у дві тисячі п'ятнадцятому році. З того часу утворилося чимало ям. За словами дорожників, ремонтні роботи мали проводитися ще минулого тижня, та на заваді стала погода.
Ми десь періодично холодним асфальтом на протязі цієї зими старались щось поправити. А зараз, власне, вирішили, побачили, що є вікно три-чотири дні, ну, принаймні не так, як не так, щоб дуже тепло, ну, принаймні хоча б без опадів. То вирішили, що спробувати гарячим асфальтобетоном. Все ж таки гарячий асфальтобетон, ну, він набагато ефективніший, ніж холодний. Ми беремо, обрубуємо, вирізаємо фрезою, маємо таку маленьку фрезу, вичищаємо це все сміття, обливаємо бітумом, вплоть до того, що нагріваємо, дали людям таку спеціальну горілку, газовий балон, щоб трошки нагріти то покриття.
Директор муніципальної дорожньої компанії Віталій Бурко каже, періодично стараються проводити бодай дрібні ремонтні роботи дорожнього покриття. Та запевняє, хоч конструкція моста має недоліки, проте ще може прослужити.
Сама конструкція мосту, ну, скажімо так, вона вже відпрацювала п'ятдесят років. Е, ну, це не означає, що, як пишуть в інтернеті, що вже страшна аварійна конструкція. Але після п'ятдесяти років рекомендується його капітальний, повністю капітальний ремонт. От, ми вже, власне, цю межу перейшли, скажімо так, але проводимо періодичні обстеження. Ну, звичайно, що є. Є, звичайно, що багато недоліків в конструкції самого моста. Але щоб такі вже критичні, ну, принаймні, на наш погляд, ще такого немає, щоб вже десь там щось готове було обрушитись.
Наразі роботи почали на смузі, яка веде в Пасічну. Опісля візьмуться лагодити смугу в напрямку міста. Загалом весь процес має зайняти два дні. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.